Українська мова, уроки дев'ять десять, частина п'ять. Тема «Змінювання прикметників разом з іменниками. Правопис прикметникових суфіксів». Тема уроку з читання – стародавні міфи, крилаті вислови, уривок міфу Прометей. Налаштуємося з вами на урок української мови, переглянувши відео з афірмацією. Прослухайте та повторіть.
Створімо власний неповторний світ. Прикметник нам у цьому допоможе.
Відтворіть афірмацію з пам'яті. Чудово! Давайте з вами пригадаємо, що ж таке прикметник. Так, прикметник – це самостійна частина мови, яка вказує на ознаку предмета і відповідає на питання який, яка, яке, які, чий, чия, чиє, чиї. На сторіночці тридцять другій розгляньмо світлину і назвіть найбільше прикметників, якими можна описати Україну. Дуже добре, молодці! Попрацюємо з вами із текстом вправи чотири. Прочитайте текст, заповніть пропуски і допишіть закінчення. Спробуємо з вами виконати це завдання. Рідна земле, хай ти скромніше вбрана, але від того ти не менш рідна та люба. І дивимося. Снівськ серцю. Так, синівському серцю. Пропущена у нас літера І, а яке закінчення? Ому, так, серцю. Поки що те, що в дужках, ми поки що не читаємо, нічого не робимо. Ти ввійшла в нього, так, пропущений знак м'якшення, з молоком матері та шумом стар верби. Так, старої верби, закінчення ої, верби, літера Е. І з квилінням чайки біля стпов осерця.
Так, біля степового озерця. Дуже добре. Пропущена літера Е, закінчення ого. Й золот дзвоном. Так, золотим, закінчення им, дзвоном. Пш, ничн, ниви. Так, пшеничної ниви, ниви якої пшеничної. Пропущена літера Е, закінчення ої. За селом, зі звуком рідної мови та пісень вечорових, так, літера Е, дівочих. А тепер відкрийте робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота, вправа чотири. Напишіть друге речення у робочому зошиті, визначаючи рід, число й відмінок іменників з прикметниками за зразком першого словосполучення. Отже, друге речення. Хай ти скромніше вбрана, але від того ти не менш рідна та люба синівському серцю. Перепишіть це речення. Дуже добре. Тепер попрацюємо з вами із словосполученнями та визначимо рід, число і відмінок іменників з прикметниками за зразком і запишемо в підручник, але зошит поки що не закриваємо. Ти ввійшла в нього з молоком матері та шумом старої верби. І ми бачимо з вами словосполучення старої верби. Потрібно визначити рід, число та відмінок. Отже, для того, щоб визначити рід словосполучення, нам потрібно з вами поставити в початкову форму. Стара верба. Так, це в нас жіночий рід. Визначаємо з вами число старої верби. Це однина, так. І визначаємо з вами відмінок, у якому вжито. Шумом чого верби, якої старої. Так, це родовий відмінок. Запишемо з вами. Жіночий рід, однина, родовий відмінок.
Дивимося далі. Із квилінням чайки біля степового озерця. Наступне словосполучення степового озерця. Визначаємо з вами рід, ставляємо у називний відмінок. Степове озерце. Озерце, воно, середній рід. Пам'ятаємо, що прикметник у нас стоїть у тому числі, роді і відмінку, що і іменник, який з ним пов'язаний. Отже, ми визначили з вами це середній рід, число визначаємо. Молодці, це однина. Визначаємо рід. Так, біля чого озерця якого степового? Це в нас родовий відмінок. Запишемо з вами середній рід, однина, родовий відмінок. Й золотим дзвоном. Визначаємо з вами рід. Ставляємо у називний відмінок. Золотий дзвін. Дзвін, він. Це чоловічий рід. Визначаємо число. Так, це однина. Визначаємо відмінок. Так, це орудний відмінок. Чим? Дзвоном, яким золотим? Запишемо з вами. Чоловічий рід, однина, орудний відмінок. Пшеничної ниви. Визначаємо з вами спочатку рід. Так, пшенична нива. Це жіночий рід. Так, добре. Визначаємо з вами число. Це в нас однина. Визначаємо відмінок. Дзвоном чого? Ниви якої пшеничної? Так, це родовий відмінок. А тепер у робочому зошиті перепишіть виділену частину речення. Ти ввійшла в нього з молоком матері та шумом старої верби. Підкресліть граматичну основу. Пригадаємо, граматична основа – це підмет і присудок.
Так, хто ти, що зробила, ввійшла? Це граматична основа. Тепер з вами підкреслимо означення. Пригадуємо означення. Це в нас прикметники, так. Старої. Підкреслюємо. А тепер самостійно встановіть зв'язки між словами виділеної частини цього речення. Дуже добре. Закриваємо з вами робочі зошитки, відкриваємо сімдесят шосту сторіночку у підручнику. Провідміняємо з вами в однині словосполучення «золотий дзвін». Золотий дзвін – чоловічий рід. Отже, називний. Що дзвін, який золотий? Родовий спочатку до іменника ставлюємо. Немає чого. Дзвону якого? Золотого, так. Давальний. Чому? Дзвонові якому? Золотому, так. Знахідний. Знайшов що? Дзвін, який золотий. Орудний. Чим? Дзвоном яким? Золотим. Місцевий. На чому? На дзвонові якому? Золотому. Ще можна в нас використати на чому? На дзвоні якому золотому. І кличний золотий дзвоне. Дуже добре. Повертаємося з вами на тридцять другу сторіночку. Прочитаємо навчальну одиницю. Для відмінювання прикметники поділяють на дві групи. За початковою формою називним відмінком однини чоловічого роду. На тверду групу з основою на твердий приголосний, смачний, твердий, яскравий. Та м'яку групу з основою на м'який приголосний, наприклад, н, синій, давній. Отже, для відмінювання прикметники поділяються на дві групи. Перша група – це яка?
Тверда, а друга група м'яка. Тверда група. Основа в нас закінчується на твердий приголосний, а м'яка група основа закінчується на м'який приголосний. Зараз ми з вами спробуємо визначити групу прикметників. Отже, порожній. Віднесемо до м'якої групи, так, літній. Молодці, до м'якої групи повний. Так, відносимо до твердої групи зимовий. Також відносимо до твердої групи. Дуже добре. Сторіночка у нас тридцять третя. Пригадаємо з вами навчальну одиницю та запишемо пропущені слова. У суфіксах прикметників ськ, цік, зік, богатирський, козацький, запорізький завжди пишемо знак м'якшення. Чудово. Перед суфіксом сік знак м'якшення пишемо. Молодці, лише після «л». Наприклад, польський, янголь-ський, хоч янгол. Але уман-ський, хоч умань. І зараз ми з вами спробуємо прочитати словосполучення, виправити помилки. Близькі друзі. Молодці, близькі, пропущений знак м'якшення, адже ми знаємо, що у нас суфікс «зік» завжди пишеться зі знаком м'якшення. Низький кущ. Чудово! Те саме правило. Пропущений у нас знак м'якшення. Виправляємо. На харківських площах. Молодці, у нас тут м'який знак після «р», його не потрібно писати, але суфікс «к» пропущений знак м'якшення. У польських містах. Молодці, суфікс «к», пропущений знак м'якшення. Лондонський час. Знову ж таки пропущений знак м'якшення у суфіксі «сік». Дуже добре. Абхазькі мандарини. Чудово, також пропущений знак м'якшення у суфіксі «зік». А тепер відкрийте робочий зошиток, запишіть вправа вісім, напишіть словосполучення в робочому зошиті без помилок.
Дуже добре, молодці! Сторіночка тридцять третя у підручнику, але робочі зошитки ще не закриваємо. Прочитаємо з вами небилицю, яку в нас написав Незнайко, та виправимо помилки у словникових словах. З ноутбуком юнат на вокзал прибуває, акваріум з рибками міцно тримає. Які в нас тут є словникові слова? Правильно, юнат, вокзал, акваріум. Як ми їх напишемо? Чудово, юнат, дві літери Н. Вокзал ми напишемо не з літерою Г, а з літерою К. Вокзал. Акваріум. Так, правильно, акваріум з літерою А. Дуже добре. Сьогодні ми з вами вивчаємо ще одну навчальну одиницю. Уже більш детально говоримо про суфікс цік. Прочитаємо з вами навчальну одиницю. Якщо основа іменника закінчується на к, ч, ць, уживаємо суфікс цік, а кінцеві букви основи к, ч, ць не пишемо. Наприклад, гірник, бачимо, закінчується основа на к, отже ми к не пишемо, додаємо суфікс цік, який гірницький, ткач, який ткацький, молодець, який молодецький. Але в цьому правилі є також винятки. Нью-Йорк, бачимо, закінчується на к, але який Нью-Йорк ський. Тут ми бачимо, вживається суфікс сік. Ірак, який Ірак ський. Запам'ятайте ці два слова, це винятки з цього правила. Поставте відео на паузу, прочитайте навчальну одиницю два рази, а третій раз відтворіть із пам'яті. Чудово! А зараз запишіть у робочому зошиті вправа десята І спробуємо з вами утворити прикметники від іменників за допомогою суфікса цік. І подивимося, в нас слово є зайве. Яке це слово? Розглянемо зразок. Коломак, коломацький. Отже, моряк, який? Моряцький. Так, суфікс цік, обов'язково його позначаємо. Дивак, який? Дивацький. Дуже добре, суфікс цік. Бобринець, який? Бобринецький. Молодці, суфікс цік. Візник, який? Візницький. Так, суфікс цік. Углич, який? Углицький. Так, чудово, суфікс цік обов'язково позначаємо. Товариш, який? Товариський. Ми бачимо, що тут у нас використаний суфікс сік. Як ви думаєте, це слово належить до сьогоднішньої теми уроку? Ні, тут у нас суфікс сік, а ми з вами виконуємо вправу на закріплення вживання суфікса цік. Отже, зайве слово в нас товариш, ми його обводимо і у робочий зошит не записуємо. Дарниця, який? Дарницький. Дуже добре. Скажіть мені, будь ласка, так коли ми можемо вживати суфікс цік? Так, якщо основа іменника закінчується на к, ч, ць. Дуже добре. Закриваємо з вами робочі зошитки. Сторіночка тридцять третя. Прочитаємо з вами кожний рядочок слів, словосполучень та речень. Виправимо помилки. Рожево-фіалковий, сизо-сірий, терпкувато-солоний. Так, назви кольорів, відтінків кольорів ми пишемо через дефіс. Поставимо з вами.
Наступне. Гречана каша сама себе хвалить. Так, тут ми бачимо, що це записане речення. Якщо речення, то початок у нас завжди з великої літери і закінчення в нас завжди крапочка, так, але є ще тут десь тут помилка. Так, сама себе напишемо окремо. Давайте з вами у реченні підкреслимо граматичну основу. Так, каша, що робить, хвалить. А знайдіть мені означення. Молодці, каша яка гречана. Гречана – це в нас означення. Виправимо помилки в наступному рядочку. Кривий, звеличити, зернятко, вичищати. Так, кривий має бути літера И, кривий. Звеличати, звеличити. Зв... Так, звеличити, дуже добре. Зернятко. Молодці, літера Е, зернятко. Вичищати. Так, вичищати. Тут у нас не наголошені Е, И. Наступний рядок. Козацький, кавказький, карпатський, донецький. Молодці, тут пропущений знак м'якшення у кожному слові, адже ми знаємо, що у суфіксах цік, зік, сік ми завжди пишемо знак м'якшення. І останній рядочок. Коріння, насіння, багаття, узлісся, затища. Так, тут має бути подвоєння літер. Коріння, насіння, багаття, узлісся, затища. Дуже добре. Відкриваємо сторіночку тридцять четверту. Ви, учасники великих перегонів, оберіть автомобіль, на якому будете брати участь у авторалі, та обведіть його. Умови великих перегонів. Потрібно за чотири хвилини виконати всі запропоновані завдання. Перше завдання – мовчазний диктант. Якщо виконаєте усе правильно, то отримаєте гран-прі та розфарбуєте свій трофей. Тому на секундомірі поставте чотири хвилини і спробуйте виконати запропоновані завдання на тридцять четвертій сторіночці.
Молодці! Чудова робота!